Привіт, я Фіпі Тонкін, Я в Нью-Йорку для зйомки Варга Страта. І це моя швидка ранкова рутина. Я люблю змішувати відсінок 10 з невеликою кількістю олії. Особливо коли я подорожую або маю зневоднення, чи погано спала. І я змішую їх разом. В основному я використовую це на лиці Найкраще це робити вранці, а потім дуже важливо. чи де дощ, сніг, град, сонячно. Сонце захисний крем. Ви завжди можете сказати в Австралії або комусь з Австралії, що австралійське сонце не щадить нікого. Тому я не дуже люблю покривати шкіру. Я люблю бачити веснянки, я люблю бачити плями, і навіть начебто подобається бачити темні кола під очима. Думаю, це якось виглядає, ви знаєте, сексуально, виглядати натурально. Ви зрозуміли, коли не дуже добре відпочив, то ж. Можливо, просто виправдовуюсь, тому що знаю, що маю чорні плями від природи. Мені просто подобається змішувати в основному. Консилер від палетки Essential та тональний крем. Я справді користуюсь найсвітлішим тоном. Мені подобається використовувати найменшу кількість тональної основи. Я не наношу туш. Мені подобається використовувати те, що називають хлопчачими бровами. Це як коричнева туш. вона наче підіймає їх та заповнює. Після цього я підкручую свої вії. А потім те, що я люблю робити, це трохи міксувати, тому що подобається мені робити пляму на губах. Я використовую трохи РМС, потім візьму трохи з палітри шанель. Та змішую їх. Я просто наношу його на губи, навіть якщо він виходить за контур. Також я наношу його на щічки та очі. І нарешті моє волосся. Майге. <рес> Тож що я роблю не взивку, але влітку. Я лягаю спати з мокрим волоссям, заплітаю косу, і коли прокидаюся, воно таке гарне, хвилясте. Ще одна порада, яку я нещодавно дізналася, це профілактика сухим шампунем. Тож, навіть якщо ваше волосся надзвичайно чисте перед сном, ви наносите сухий шампунь, а потім прокидаєтеся, і воно має таку брудну, гарну структуру. Тоді я виглядаю, наче. Ой, здається, я нанесла забагато. Я люблю їх трошки розділяти. Після цього всього дуже важливим є парфуми. Я знаю, що люди мають свої парфумерні техніки, але я роблю ось так. Також я люблю наносити їх на волосся. І тепер я готова для початку дня.